Вирішила, що не треба вражати радіоспільноту, здається, у Львові, і от так, чисто подивилася.
Ні, але то були не еротичні тексти. Я не думаю, що еротичні тексти зараз якось сильно можуть вразити якусь спільноту.
Да?
Ну, тим паче,
Так не треба нікого вражати, для почуттів.
ну як же не треба? А, ну, власне, власне кажучи, та, насправді я не вважаю там еротичні тексти якимись якраз такими, які я особливо там би десь ховала або що. А, часом, часом, ну, тобто тут є значно важчі тексти, тексти з якоюсь справді, ну, тяжчою, складнішою тематикою. Там, от, якщо ти пам'ятаєш, ми з тобою згадували, з ким це ми говорили? А, це ми вчора в Коломиї, в Коломиї, так, хтось ставив питання щодо текстів про війну. Ось, тобто, ну, от для мене ці тексти можуть бути такими, які я, наприклад, подумаю, чи читати в радіоефірі, залежно від формату зустрічі. Тому що якщо, ну, справді це там якесь, та, бадьоре ранкове шоу, це ті тексти, які, ну, їх дуже складно проживати, вони мені даються важко. І я розумію, що вони можуть датися важко читачам, я би воліла, щоб людина потім просто взяла їх з полиці в книгарні і, і, і читала тоді, коли вона до цього готова, ніж щоб вони, ну, скажімо, так несподівано до неї прийшли з радіоефіру. То я би сказала, що я швидше говорила про якісь такі тексти, знаєш. А повертаючися, повертаючися до теми текстів еротичних, ну, їх, їх тут трохи є в обох книжках, давай. Ну, давай візьмемо один, наприклад, із ос, а один із ас, тобто такі якісь тілесні тексти, і побачимо, що з того всього вийде. А в ос це текст, який називається, ось, його назву можна прочитати, якщо ви, ну, ви тут, напевно, не побачите. Це порно, але О, перше О в ньому написано через at, тобто через собачку. А це значить, що цей текст, ну, принаймні в моєму баченні, він також має читатися як парно. Для мене це якраз оця іронізація, ну, я не знаю, погляду на тілесність як щось, не знаю, брудне або таке, що слід приховувати. Тобто порнографія так, але не еротизм. Ну і, власне, ось текст. Місяць заледве хитається на ногах, зяють на видноколі дірки, дірки. Чорний чавун занурся, лягай, лягай, зляканий пульс намотуй на кулаки. Кров свою прудконогу жени, жени, перекидайся колом, кутом, ножем. Крешуть по небу крилами кажани, тіні німих нічних молодих божеств. Піною пухни, живчиком закипай, бийся об лід лускою, блищи, блищи, ковдра накрила гордих, глуха, сліпа, жар вигинає хорду, мерщій, мерщій, Рий свої нори, прірві пірни в рукав, вистріли білим бісером на кору, вибери першим перли із молока, рухайся, доки жестом не перерву. Рухайся в руслах, в рани клади персти, пальці цілуй заспазмлені, розвести, грішне старайся з праведним, зашнуруй, пори мої гарячкою перести, глі перехоплюй видихи, будь, рости, хіттю новою, глибшою, хіть стару. Це ось те, що, власне, із, із ос. Дякую. Ну і давай, давай із аз, власне, що ще би було хорошим прикладом до того. Давай ось це. Ти проростаєш крізь мене живим вогнем, ніччю гарячою, мокрою, жовторотою. Сувість цикад зав'яне і промине, не залишай на потім ні краплі поту. Голий голодний рот, біла рана дня, вип'є із тебе сік, ти стебло порожнє, тож, доки можна, пульс мій наздоганяй, в глину вбиваючи поштовхи переможні. Бачиш, мої вуста мурашина тьма, вся борухка й жадібна по глину висмокчу, місяць на півдорозі нас перейняв, місяць сміявся криво над нами висячи, місяць відвів нам кілька годин пітьми, кілька порожніх дір для таких, як ми, для безпритульних, спраглих, для переляканих. Я всю себе тобі простягну, візьми, зорі лягли на очі небес слізьми, зорі мені сьогодні здаються знаками.